Чоловік, який стоїть на одній нозі. Ситуація хворого і не тільки хворого, який зазнає психологічних труднощів, багато в чому схожа на ситуацію людини, яка тривалий час стоїть на одній нозі. Через деякий час м'язи перевантаженої ноги починає зводити судома. Людина ледве утримує рівновагу. Вже болить не лише нога, а й усе тіло. Біль стає нестерпним, людина волає про допомогу. Навколишні намагаються всіляко йому допомогти. Один масажує хвору ногу, інший береться за зведену судомою потилицю і теж масажує її за всіма правилами мистецтва. Третій, бачачи, що людина ось-ось втратить рівновагу, пропонує йому свою руку для опори. Ті, що стоять навколо, радять спиратися руками, щоб було легше стояти, а один мудрий старий пропонує подумати про те, що людина, яка стоїть на одній нозі, може вважати себе цілком щасливою порівняно з тими, хто взагалі не має ніг. Знаходиться й такий доброзичливець, який закликає нашого героя уявити себе пружиною, і чим сильнішим він на цьому зосередиться, тим швидше скінчиться його страждання. Якийсь серйозний і розважливий старець прихильно промовляє: «Ранок вечора мудріший».
Зрештою, з'являється ще один, підходить до бідолахи і питає: «А чому ти стоїш на одній нозі? Випрям іншу ногу і встань на неї. У тебе ж є друга нога».